Їздив Ваня до сестри в Італію, надивився, як та за немічними доглядає, не витримав, каже, краще вдома корів доїти.
Так, так, не так, то хоч не обідно, хоч не прольот. А якщо піти наробитися на когось.
Ага. Чотири череди у бондурах на цьому кутку – сімдесят корівок. До села далеко, тому доїння обіднє просто неба. Дев'ять корів на дві пари рук. Параска Яківна чотири м'якших, каже, видоює, а п'ятеро Іванова праця. Кого приводити доводиться, а хто й сам приходить.
Сьогодні маємо надоїти ми молока, ну що я скажу, бетону.
Так.
О, тут о, сімнадцять, там е, у бетон я не знаю, скільки влазить. Ну, допустим, коло сорока десь.
Так. Так.
Е, цей бетончик сімнадцять літрів. Ну, буває, що цю банку надоюємо, як коли нагодуємо.
Вдома легше апарат, щодня півтори сотні літрів охолоджують та на заводську машину здають. Торік відзначили, преміювали камазом силосу. Корів я ще не доїла. Я не гарантую хороший результат. Але бути на цьому полі і не спробувати, це, я думаю, просто буде гріх. Час наче у повітрі повис, цівки молока густо у дійницю падають, піну збивають, якась година і дійство звершиться. Марина Сенчик, Ігор Самчук, Катерина Кирилюк, телевізійні новини Вінниччини.